Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Що пропонують для розвитку науки та бізнесу спеціалісти Торгово-промислової палати Польщі? Яка перспектива розвитку у Луцьку об'єднань співвласників багатоквартирного будинку? Куди приведе туристів шлях Гедиміновичів? Хто взяв участь у благодійному марафоні «Я мрію»? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочався тиждень візитом до Луцька голови Комітету комунального господарства Торгово-промислової палати Польщі пана Зенона Кічки. Він уже не раз побував у нашому місті з цікавими проектами міжрегіонального міжнародного співробітництва. А цього разу вперше з проектом, що об'єднає бізнес і науку. Оті можливості, бар'єри і стратегію обговорили на міжнародній конференції у Генеральному консульстві Республіки Польща у Луцьку і підписали тристоронні протоколи намірів про співпрацю між Вищою банківською школою в Торуні, Східноєвропейським національним університетом та Торгово-промисловою палатою у Варшаві.
Мусимо зазначити, Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку не вперше підтримує зусилля України та й наших краян прагнення до євроінтеграції, організовуючи такі спільні міжнародні заходи. Вони об'єднують не тільки дві країни, а й два народи. І, здається, то є найкращий приклад насправді народної дипломатії.
W Polsce i Ukrainie нам треба coś зробити, щоб повітру додати до східного партнерства.
Отого повітря і додав голова комітету комунального господарства Торгово-промислової палати Польщі пан Зенон Кічка, приїхавши до Луцька не з порожніми руками, а відразу з чотирма цікавими проектами, які щонайперше стосуються водопостачання, теплоенергетики та переробки сміття. Вірніше, чотирма вимогами, які має виконати кожне комунальне господарство міста. Щонайперше, чітко визначити свої потенційні можливості, дослідити стан мереж, мати стратегічний план розвитку і перевірити компетенцію працівників.
Najważniejszym celem współpracy polsko-ukraińskiej jest osiągnięcie pewnego stanu i pewnych wartości, które podają nam się na przyszły nie tylko, ale również na nową transzę finansowania 2013 plus.
Найважливішою метою співпраці Польщі та України є визначення отого стану і отої вартості народного господарства країн, що дасть можливість сподіватися на черговий транш Євросоюзу. А відтак маємо відпрацювати пропозиції цієї співпраці так, аби у лютому 2014 року у Брюсселі ці пропозиції дали результат.
Mamy za zadanie wypracować propozycję sieci współpracy tak, aby w lutym 2013 roku w Brukseli te propozycje
До речі, ця зустріч відбудеться за сприяння Європейського центру громадських підприємств у Брюсселі, до якого входять представники 20 країн Європи. Тому там будуть і представники нашого краю. А заступник Луцького міського голови Василь Байцем нещодавно повернувся з Польщі, де бачив розвиток комунальних підприємств вже завтрашнього дня.
Ну і саме більше, що мені сподобалося, це спільний проект, який вони реалізували в діаметрі 100 кілометрів, залучивши і міста, і села, побудувавши на 12 гектарах сміттєпереробний завод, повністю, який 100% переробляє все сміття, от, і якби вирішує проблему твердих побутових відходів. Ну, цей досвід нам просто необхідний для Луцька, я вважаю, тому це сьогоднішня ця конференція, яка є продовженням тих зустрічей, вона дуже актуальна і необхідна сьогодні.
Тим часом учасники міжнародної конференції у Луцьку у трьох секціях обговорили можливості, бар'єри і стратегію українсько-польської мережі співпраці. А наступного дня з організаторами міжнародного семінару, гостями з Польщі, зустрівся міський голова Микола Романюк. Саме у його робочому кабінеті і обговорили конкретні умови співпраці з торгово-промисловими палатами у Варшаві та Вількопольському воєводстві. Пан Зенон Кічка запропонував створити у Луцьку центр інновацій, який об'єднав би науку та бізнес, таку собі силіконову долину для усього західного регіону України. А оскільки у зустрічі взяв участь і голова банківської групи «Холдіком» пан Даріуш Ковальський, то луцький міський голова, як банкір, не виключає можливості кредитування деяких комунальних проєктів польськими партнерами.
На 17 грудня заплановано черговий конкурс на маршрутні перевезення. Про це ми розповімо уже у наступному випуску програми «Місто». А сьогодні згадаємо, як минулого тижня представники тендерного комітету та відповідних служб міськвиконкому здійснили рейд з перевірки технічного та санітарного стану маршруток тих перевізників, які планують взяти участь у конкурсі. До речі, на 13 маршрутів претендують 4 перевізники. Але чи готові автобуси до надання якісних послуг з перевезення пасажирів, досліджували учасники рейду.
Відразу зазначимо, не усе побачене на підприємствах, що боротимуться за право перевезення пасажирів, задовольнило членів тендерного комітету. Хоча, здавалося б, і відповідають транспортні засоби та матеріально-технічна база тим вимогам, що прописані в умовах договору. Але у складі комісії були такі досвідчені спеціалісти, що відразу вгледіли невідповідність задекларованих пропозицій до реального стану речей. Зачепилися за документацію на підприємствах, санітарного стану маршруток. Виявляється, салон потрібно мити щодня, а через кожні 3 дні ще й дезінфікувати спеціальним розчином. Навіть не тому, що містом гуляє вірус грипу. Такі вимоги, можливо, дратували декого з перевізників, але члени тендерного комітету вважають, що то є норма.
Є там 5 пунктів, які, ну, дуже важливі. Це Санітарний стан підприємства і автобусу, так і технічний стан підприємства і автобусу. Ну, це одні з дві самих важливих вимоги, які будуть брати до уваги потім члени комісії.
До речі, серед присутніх членів комісії лунали вимоги взагалі не допускати до конкурсу тих перевізників, які не дотримуються елементарних санітарних норм. А відтак цікаво буде дізнатися, що у запечатаних конвертах запропонують тендерному комітетові як позитив власники маршруток. Кожному ж хочеться отримати прибутковий маршрут, але, забігаючи наперед, розчаруємо декого з перевізників, бо схеми маршрутів складено так, аби щонайперше не страждали лучани, довго на зупинках чекаючи автобус.
Щодо збитковості, будь-який маршрут може бути збитковим і будь-який маршрут може бути прибутковим. Тобто залежить від того, як організована робота на цьому маршруті.
І на завершення, місцева влада аж ніяк не відмовиться від встановлення в маршрутках системи GPS. Про це мають пам'ятати перевізники, які планують брати участь у конкурсі на маршрутні перевезення.
Наступного року у Луцьку відбудеться перший всеукраїнський форум керівників громадської організації, яку ми називаємо «Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку». Адже поки у Києві тільки ведуть мову про реформування житлово-комунального господарства, у нашому місті вже створено 106 об'єднань нової прогресивної форми управління будинком. А минулого тижня у Луцьку на засіданні Ради голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків обговорювали проблеми, здобутки і плани на рік 2013.
Тільки цього року у Луцьку створено 10 об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Звичайно ж, наше місто не виняток, у нас теж є старий житловий фонд, і ніхто не вчить в Україні тонкощам управителя будинком, але те, що обласний центр Волині став пілотним у реформуванні житлово-комунального господарства, вже знають і у Києві, і у Львові, де у жовтні відбувся третій форум голів ОСББ. Напрацьований досвід лучан вивчають у столиці, але Миколу Романюка темпи створення об'єднань не задовольняють.
На жаль, не так, як нам би хотілося, не такими темпами на сьогоднішній день йде створення об'єднання співвласників. На жаль, не всі люди це розуміють, але сьогодні тут в цій залі зібралися керівники тих об'єднань, які вже мають певний досвід, в яких сьогодні можна брати, з яких сьогодні можна, як з керівників, брати приклад для того, щоб популяризувати, якщо можна так сказати, цей рух створення об'єднань співвласників.
Отож, під час підсумкової зустрічі голів ОСББ міста Луцька вели мову про перспективи розвитку цих громадських організацій. А вони є, причому належно поціновані у Києві. Технічні обґрунтування лучан лягли в основу всеукраїнської програми кредитування ОСББ.
Наших 10 ОСББ на цілу Україну взяли кредитні кошти в 6 мільйонів гривень на 10 ОСББ, єдині на Україну. Була зроблена програма на рівні держави по пільгове кредитування на 10 років.
Під 3% річних, але і цих 3% річних ми будемо відшкодовувати з місцевого бюджету.
Ініціативи голів ОСББ підтримує і влада Луцька, виділяючи кошти з міського бюджету. Можливо, їх дещо мало, але нагадаємо, ці організації самодостатні. Причому тільки цього року мешканці багатоквартирних будинків вклали у розвиток об'єднань більше 300 тисяч гривень.
І я рахую, що це перемога не тільки ОСББ, а й ще дуже гарна нагода сказати міській владі, що дивіться, ми залучаємо і людські кошти, це допомога один одному. Я думаю, що в цьому випадку перемога.
Аби поширити кращий досвід роботи ОСББ, місцева влада організувала конкурс на краще об'єднання, а спеціальна комісія визначила трьох переможців. Але голови об'єднань хочуть, щоб до фінансування їхніх програм долучилася не тільки міська, а й обласна влада та уряд України. Кажуть, хто стукає, тому відчиняють.
2013 року наше місто вперше братиме участь у великому міжнародному туристичному ярмарку в Берліні. А відтак до цієї події Луцьк вирішив підготуватися, створивши оригінальний туристичний продукт «Шлях Гедиміновичів». З огляду на те, що Литва наступного року головуватиме в Євросоюзі, можна сподіватися, що новий проект працівників відділу туризму Луцької міської ради таки матиме успіх на міжнародній арені. Отож, представники 12 міст західного регіону України минулого тижня зібралися разом в обласному центрі Волині, аби підписати протоколи намірів про співпрацю у проєкті «Шлях Гедиміновичів».
Побувавши на цій зустрічі туристичних операторів та науковців, розумієш, як мало ми ще знаємо історію нашого краю. Хоча вже чули про шлях Святого Якова, подорожі Марко Поло, знаменитий шовковий шлях, дорогу із варяг у греки, і тільки зараз довідалися, як литовці на конях мандрували Європою до Чорного моря. Звичайно ж, того часу ще не було такої країни, як Україна, і мало хто знає, що за часів Гедиміновичів не було жодного потужного повстання проти Литви. І саме тоді зародилося українське реєстрове козацтво, звичайно ж, не те, що бачимо на картинках, у шароварах та з шабельками, а військові формування литовського війська. До речі, староукраїнська мова увійшла до державної мови Литовського князівства. Отож, міський голова Микола Романюк справедливо вважає, що проект «Шлях Гедиміновичів» значно розширить не тільки географію Луцька, а й відкриє нові сторінки історії нашого міста.
Тому що багато жителів України, вони і не знають, що є в Луцьку. І ті питання, які ми сьогодні будемо обговорювати, це ми об'єднуємо зусилля багатьох областей України для того, щоб можна було розробити цікаві туристичні маршрути. Ну і, безперечно, щоб туристи приїжджали і до Луцька. Ми виступили ініціаторами цієї зустрічі. Я впевнений, що у нас все вийде.
Отож, шлях Гедиміновичів об'єднає три країни і найвизначніші пам'ятки історії трьох народів. Тільки на Тернопільщині до маршруту включено 8 замків. Словом, отой шлях, який розпочався з першого кроку у Луцьку, з часом принесе свої дивіденди.
Кажуть, слово «Чорнобиль» не має минулого часу, а відтак воно завжди хвилюватиме наші серця, стукатиме до них попелом великої брехні і страшних жертв. 1986 року мирний атом помстився людству Чорнобильською катастрофою. З тих пір ми кладемо квіти до пам'ятних знаків, вшановуємо тих, хто до кінця випив гірку чашу полинового трунку, як і минулого тижня на меморіалі слави біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської трагедії.
Кажуть, ще Нострадамус напророчив найбільшу атомну катастрофу людства, попереджаючи про гірку траву полин. Вже давно померли ті, хто міг би розповісти правду про те, що відбувалося 26 квітня 1986-го, а живі не хочуть згадувати чорну біль рівну 300 Хіросімам та Нагасакі. Їм образливо, що сьогодні найбільше голосують про пільги ті, хто купив посвідчення чорнобильця, а сам і близько не був біля реактора. Бо справжні герої кинулися у пекло радіації не за пільгами чи посвідченнями.
Повторили б, ну, мабуть, не всі. Багато людей вже не пішло би на ліквідацію такої аварії, якби вона сталася в даний момент. Ну, більшість, мабуть, пішла би, бо вже нема на що втрачати, вже все втрачено.
Тільки у Луцьку на офіційному обліку 6 тисяч чорнобильців, серед них 800 ліквідаторів. Не всі вони прийшли 14 грудня вклонитися пам'яті загиблим, бо здоров'я, вражене атомом, нагадує болем суглобів, кісток, серця. Чим ще можемо віддячити цим людям за життя? Хіба що тільки пам'яттю.
Що цей день потрібно пам'ятати тих людей, які віддали життя, рятуючи нас, рятуючи, ну, не тільки Україну, напевно, і весь світ. Ось тому і влада повинна приділяти все більше і більше уваги тим людям, тим живим, які залишились, тим сім'ям, які з тих, хто загинув на Чорнобильській атомній. Хай буде вічна пам'ять тим, хто загинув, і вічна шана тим, хто живий.
Радіація не зменшила доброти у їхніх душах, а відтак минулого тижня ми вшановували живих і хвилиною мовчання померлих.
Яскравим і надзвичайно зворушливим доброчинним вечором «Я мрію» минулого тижня у Луцьку розпочався цикл загальноміських заходів до Дня Святого Миколая, патрона та оберега нашого міста. До речі, перший доброчинний вечір «Я мрію» відбувся ще 2007 року, а зібрані кошти розділили між дітьми шкіл-інтернатів. Цього разу організатори та благодійники збирали гроші для дітей з проблемами розвитку нервової системи.
Ще задовго до початку благодійного концерту у фоє Палацу культури біля численних лотів, що пропонувалися до аукціону, юрмилися потенційні покупці, приглядаючись до справжніх творів мистецтва, картин, написаних дітьми і професіоналами з Києва. До речі, найбільше на аукціоні заплатили за боксерські рукавички Віталія Кличка з особистим автографом 2,5 тисячі гривень, ще тисячу за м'яча з автографом футболістів Луцької Волині і 800 гривень за футболку Анатолія Тимощука, теж з автографом нашого земляка. Словом, гроші так і сипалися до скриньки пожертв. А збирали кошти цього дня для дітей-інвалідів на базі санаторію «Дачний».
У нас є мета допомогти їм з облаштуванням спальних кімнат і кімнат гігієни. Там є велика потреба з ремонтними роботами.
Підбиватимуть підсумки акції 19 грудня у День Святого Миколая, але найголовнішої мети організатори вже досягли. Усі цього дня замислилися, для чого живемо у цьому світі, який відтепер став трошки добрішим.
Милосердя, так як любов, вони безконечне. І ті люди, хто робить милосердя, вони відчувають на собі, що якщо ти зробиш один раз добре діло комусь, то тобі 10 разів воно відгукнеться добром. Ось чому Христос казав, що ми повинні робити милосердя раді Господа, бо Господь руками сироти, руками нещасного, бідного приймає ту копійчинку, ту милостиньку, ту любов, яку ми подаємо нашим ближнім людям. Отож, стараємося завжди робити добро один одному.
Яскраву і водночас щемливу концертну програму розпочали діти Центру реабілітації, яким і дісталося найбільше оплесків. А окрасою свята стали виступи гостей з Києва, сліпого музиканта, композитора та переможця конкурсу «Голос країни» Івана Ганзери. Цього дня для лучан відбулася прем'єра його пісні «Я буду з тобою», але найбільш зворушливо слухачі сприйняли тепер вже знаменитий хіт «Не плач, тато».
Не плач, не плач, не плач, не плач, тато, твоє велике серце більше неба.
Вийшли на сцену Палацу культури і учасники київського дитячого колективу Open Kids. Разом з ними виступав учасник проекту X-Factor Діма Монатік. Здавалося, ця імпреза була потрібна не тільки хворим дітям, а й дорослим, яких обездолені вчать милосердю і доброти. Не випадково цей захід відбувся за сприяння Луцького міського голови Миколи Романюка, і у кожного, хто цього дня долучився до благодійного марафону, здавалося, здійснилася своя особиста мрія.
12 грудня, саме увечері, перед праздником Святого Андрія, учасники туристичного клубу «Ми» зібралися разом на вечорниці. Не стільки, аби пропагувати язичницькі обряди та гадання, хоча у програмі це теж було, як відзначити 17-ліття рідного клубу. Підтримали свято тих, кого об'єднують подорожі та пригоди, місцева влада, відділ у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради, громадські та молодіжні організації. А відтак Андріївські вечорниці у туристичному клубі «Ми» стали не просто черговим заходом, а теплою зустріччю однодумців, що мають спільне захоплення.
Вечір напередодні Святого Андрія розпочали спогадами, згадали історію виникнення таких вечорниць, перемежовували відеоролики музичними номерами, звичайно ж, бардівськими піснями і традиційними веселими андріївськими конкурсами та розвагами. Оскільки такі вечорниці розпочинаються кусанням калити, то, аби участь у конкурсі взяло якнайбільше присутніх, калиту замінили не менш смачними пампушками. А переможця чекали прогнози нумеролога. Кожному ж хотілося взнати свою долю напередодні кінця світу. А якщо серйозно, настрій у залі панував зовсім не сумний, і бажаючих взяти участь у розвагах було достатньо, навіть гостей з далекої Нігерії.
I have a lot of fine impression about Ukrainian tradition and the ones I've witnessed, are so much interesting, and I look forward to more tradition.
Я маю багато яскравих вражень про традиції українців і став свідком надзвичайно цікавого дійства і чекаю ще чогось подібного.
And I think I'm really impressed with the development in Ukraine and their commitment to tradition.
Я вражений розвитком України, її відданістю традиціям, шанування родоводу, і саме це мені найбільше подобається в Україні.
Keeping their lineage is one thing that keeps me going in Ukraine.
Скуштували учасники вечорниць і вареників з сюрпризом, але чим відрізняються такі масові заходи туристичного клубу «Ми» від інших, то надзвичайно теплою родинною атмосферою. Тут немає випадкових людей, а відтак чи то андріївські вечорниці, чи чергова дата народження клубу завжди об'єднують цих ентузіастів любов'ю до природи та національних традицій.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!